Доброго дня! З вами знову Академія Прометей. Тепер перейдемо до окремої частини, це окремий момент. І знову ж я наголошу на тому, що подача летить завжди по-різному, і гравець в прийомі повинен бути готовий до будь-якої несподіванки, того, що м'ячик може і нирнути, скажімо так, перед, перед гравцем. Він летить вправо, він летить зліва, він летить, може прилетіти, на щастя, прямо в коліна, але знову ж є м'ячі, які летять на рівні грудей, на рівні голови, але вони летять в напрямку і в площину майданчика. Для того, щоб ці м'ячі приймати, знову ж є два способи. Частина волейбольного світу приймає такі м'ячі двома руками зверху, жорстко тримаючи кісті, приймають і направляють м'ячик до зв'язуючого гравця. Інша частина світу, в силу того, що зараз подача летить, навіть плануюча подача дуже потужна, дуже швидка, і не кожен гравець має силу пальців, силу кісті для того, щоб втримати цю подачу і опанувати її, і довести її до зв'язуючого гравця. Для того люди придумали систему відкривання. Відкривання, коли робиться випад назад, перехвачується траєкторія ззаді і активним рухом доводиться чи зліва, чи справа, в залежності від того, куди м'ячик летить, чи під ліву сторону, чи під ліву руку, чи під праву руку. Ну і, звичайно, якщо він летить прямо в лице при відкриванні, гравці, як правило, користуються більш сильною стороною, більш е, зручною для них стороною. Знову ж роблять відкривання і активним рухом двома руками знизу направляють м'ячик в напрямку зв'язуючого гравця. Для початку ми почнемо, все-таки, щоб люди розуміли, прийом передачі двома руками зверху. Як правило, це гравці стоять ближче, в районі четвертого-п'ятого метра. Гравці першого темпу, які стоять біля сітки, їх виловлюють тут подачі, їм приходиться зверху перехватувати і доводити його до зв'язуючого гравця. Тому при наявності міцних рук, міцних пальців можна користуватися прийомом двома руками зверху, прийомом подачі, уточняю, двома руками зверху, і нічого, нічого страшного в цьому нема.
Створюємо полегшені умови для приймаючого гравця, для того, щоб навчити е, прийому подачі двома руками зверху. Легка, легкий ввод м'яча, легка подача. Е, до речі, от таким от способом е, прийомом подачі двома руками зверху е, багато тренери користуються для того, щоб навчити саме рухатися в прийомі ногами. Тому що, приймаючи, якщо ти стоїш на місці, можна двома руками знизу достати м'ячик от тут, от, то двома руками зверху його так прийняти неможливо. Тут хочеш не хочеш, сама вправа заставить тебе рухатися, щоб перекрити, щоб зловити м'ячик перед собою і довести його. І так сама вправа заставляє гравця рухати ногами і вчить його, розвиває роботу ніг для прийому подачі. Окей? Ну і у нас залишилося відкривання. Ми просто продемонструємо зараз, як це виглядає, як воно працює, щоб ви могли розуміти. А в подальших наших уроках буде спеціальні комплекси підвідних вправ для того, щоб навчити і вдосконалити цю вправу.
Отак от приблизно виглядає технічний елемент прийом подачі. Хочу сказати, що знову ж в тренерів завжди є право вибору. Це раз. Знову ж в тренерів завжди є індивідуальні особливості кожного гравця. Знову ж, так як я сказав, от подача, яка летить в лице, можна приймати зверху, можна відкриванням. Тому спеціальні комплекси вправ, спеціальні види, підвиди елементів для кожного гравця треба приймати індивідуально. Є гравці, які просто, не маючи природнього, скажімо так, дальноміру, не дуже добре определяють, куди летить м'яч, траєкторію польоту. Таких гравців взагалі в приймальні, в доігровщики, в ліберо не ставлять, в них їх забирають першими темпами, діагональними, виключають з прийому. Знову ж, <clears throat> є моменти, це вже далі тактика. Піде я кусочок тактики за... зачеплю. Питання в тому, що в залежності від того, наскільки гравці підготовлені, тактика тренером будується так, щоб приймали самі сильніші гравці. І можна побудувати таку схему, і не один раз я бачив і в провідних командах світу, і сам користувався, коли зараз прийнято основною схему, що приймають догравальники і ліберо. Ну, були і в мене в командах, коли два кращих приймаючих були гравці першого темпу, і приходилося будувати схему так, щоб вони завжди були задіяні в прийомі. Знову ж, діагональний гравець може бути чудовий приймальний. І чому самого сильного приймаючого в команді не задіювати, якщо він стоїть на позиції діагонального? І будувати схему так, щоб максимально використовувати кращі сторони своїх гравців. Тренера, дерзайте, діти, вчіться, ростіть, розвивайтеся. Удачі, до слідуючих зустрічей в наших уроках.